Доброго дня, Україно! Сьогодні хотілося б привітати всіх Петрів, Павлів, Петровичів, Павловичів зі святом. Також передати привіт моїй коханій дружині, за якою я дуже скучаю. Скоро зустрінемося. І, друзі, відео на фоні такого прекрасного соняшника R G T Interstelar по класичній технології. Просто неймовірний. Це, друзі, щоб ви зрозуміли, які розміри його. Дивіться. Просто фантастика. Просто фантастика. Мене метр вісімдесят шість, а його більше двох метрів, напевно. От такий красавець. Не знаю, як кому, мені класичний обробіток, рихлення подобається краще. Нікого не переконую. Така моя думка. Всіх зі святом, друзі!